Добрий день.
Пане Олександре, отут цікавий такий момент. Ми про фронт зараз поговоримо, але ось український наступ, українське просування зараз, зусилля Збройних сил України, вони не тільки військові, не тільки стратегічні, вони, ну, мабуть, як мало коли раніше було, пов'язані з великою увагою інформаційною і величезною увагою політичною. Тому що так багато вже різних оцінок у світовій пресі прозвучало, так, то повільно, то навпаки, є серйозні результати і так далі, і так далі. Наскільки це впливає, скажімо так, наскільки це може тиснути і що означає, і що дає в Україні, ну, які козирі в от нинішній ситуації, те, що планомірно розвивається український наступ?
Дивіться, <clears throat> звісно, ті публікації, які так синхронно з'являються в західних ЗМІ, а здебільшого американських ЗМІ, щодо, скажімо, можливо, да, як вони пишуть, там повільного або зосередженого українського наступу, ну, вони, давайте теж розуміти, не випадкові. Я розумію, що ці публікації, вони посилаються виключно на американські джерела. І я не вважаю, що це є якась там диверсія і так далі, і так далі. Дійсно, трошки і ми, і наші партнери стали заручниками того, знаєте, завищених очікувань, які очікували і які нагніталися перед контрнаступом. Хоча очевидно, що він і тоді вже було зрозуміло, не буде простим, а по ходу його реалізації дійсно виникло багато нових проблем. Дивіться, контрнаступ іде, він не зупинився. Так, він іде не швидко, але він і не міг іти швидко. Відповідно, якісь там зараз панічні настрої, вони передчасні, але ми розуміємо, що, скажімо так, в багатьох країнах, наших партнерах попереду перше чекають вибори. Там іде своя внутрішня політична боротьба. Там дійсно громадяни цих країн теж, як і українці, очікували якогось чуда, да, якогось такого швидкого наступу, якого не відбулося. Відповідно, виникають різні настрої. Для нас ключове те, що ми не стоїмо, ми не зупинились, ми тим більше не відступаємо. Ми йдемо вперед і, знаєте, ну на війні не буває так все лінійно, що от раз ми проходили першу там лінію оборони там 2 чи скільки місяця, так, то і рухались там по кілька десятків кілометрів там в місяць. Це не означає, що і наступні там кілька десятків кілометрів ми будемо рухатись тою швидкістю. Перше, ми зараз дуже активно нищимо тили і логістику ворога.
І знекровлюємо його, хоч формально не просуваючись, да, там, або не сильно просуваючись вперед територіально, ми нищимо тили, логістику, що дозволить в майбутньому, ну, прорухатись набагато швидше.
Угу.
По-друге, дійсно, вже навіть росіяни стверджують, що в багатьох місцях перша лінія оборони була прорвана, а перша лінія оборони була якраз, ну, з приводу мін найбільше. Там укріплення на другій, на третій теж найгірші, але принаймні вже таких мінних полів не буде, тому що по тій території зараз, ну, сам ворог між першою і другою лінією пересувався.
Має рухатися, так.
Так, відповідно, там не було такого щільного мінування. І, ну, слухайте, це ж ми з вами не військові, і ті журналісти, які пишуть ті статті, теж не військові, хоч вони беруть таких військових експертами, консультантами, але знову ж таки одна справа десь з Америки дивитись, навіть знаючи військову справу.
Абсолютно, пане Олександре. Тут я тому і запитую, що це такі паралельні процеси, паралельні системи, які взаємно впливають одна на іншу, і іноді цей вплив може бути трішки проблемним, а іноді допомагає і резонує.
Навіть
Про іще один політичний процес хочу у вас запитати. Росіяни протягом вже тривалого часу, думаючи, що вони хочуть провести псевдовибори, псевдореферендум, докладали якихось зусиль підготовки, зокрема і на територіях Запорізької області, тимчасово окупованих. Нині українські війська достатньо впевнено і планомірно просуваються, а росіяни продовжують все ще готуватися. Більше того, привозять навіть на окуповане Запоріжжя якихось людей з Росії, які потенційно мають там голосувати. Невідомо, як збираються їх вивозити, тому що Збройні сили України точно не збираються зупинятися, врешті-решт. От як ви цей процес оцінюєте? От вони намагаються створити картинку для російських медіа. А яким буде результат? Якою буде ця картинка, коли їм не вдасться реалізувати, коли треба буде евакуювати людей, а не буде можливості? І врешті-решт, як відстежують цей процес зараз українські правоохоронці? СБУ чи має розвідка українська дані про це? І чи є можливості втрутитися, розладнати цей процес росіян на окупованій території?
дивіться, ну, я не бачу сенсу втручатися в те, чого не існує. Так, ті, вони навіть там не хочуть не псевдореферендум, вони вже проводили, вони ж там хочуть провести вибори по всій Росії, будуть проходити вибори в Думу і місцеві органи влади, і, власне кажучи, в них є там в вересні буде єдиний день голосування, і власне, хочуть так звані ці вибори провести в тому числі і на тимчасово окупованих територіях. Знову ж таки, це вони називають виборами. Я би навіть не вживав слово «вибори» навіть з скажімо, прийменником псевдо, тому що це чиста імітація, яка не абсолютно нічим не забезпечена ні законом, ні стандартами і так далі, і так далі. Те, що вони хочуть зробити картинку, ну хай роблять картинку, вони її завжди робили, і вже цим картинкам в світі давно ніхто не вірить, а все менше і менше людей вірять в самій Росії. Відповідно, когось вони там привезуть, якісь надрукують бюлетені, кинуть їх в якісь скриньки, оголосять якісь результати. Це абсолютно нічого спільного немає ні з легітимним виборчим процесом, ні взагалі з реальністю. Так, це, ну, там чергові їхні ігри в бірульки, на які нам потрібно зважати тільки в тому плані, правильно ви сказали, дивитись, хто з громадян України. Ну, там ясно, якщо звичайні люди під страхом, під тиском, під дулом автомата підуть і вкинуть цей папірець в скриньку, ну їх треба зрозуміти, і насправді їм сьогодні треба зберегти своє життя, своє здоров'я, своє майно, і до них питань немає. Ті ж, хто будуть безпосередньо займатися організацією цього процесу, да, там, йти в якісь комісії, щось там робити, агітувати, або там балотуватися, да, від російських партій, це, безперечно, є абсолютні всі ознаки і підпадає під дію закону про колаборантів. І СБУ має таких людей фіксувати, відкривати кримінальні справи, вручати підозри, десь заочно, десь навіть намагатися тих людей, ну, казати так, і вже були успішні історії, коли їх звідти, я би не казав викрадали, не викрадали, а просто забирали звідти для того, щоб тут на підконтрольній території притягнути до відповідальності. Або вже дійсно це зробити тоді, коли ці території будуть звільнені від окупанта і туди прийде український закон. Тому в цьому ключі цих людей треба всіх зрадників фіксувати, збирати доказову базу, чим СБУ сьогодні займається, і карати у відповідності до українського законодавства.
Пане Олександре, один зрадник-колаборант точно зафіксований, тому що він навіть не особливо ховається зі своїми ідеями і іноді висловлює їх навіть ЗМІ.
Про Сальдо ми зараз поговоримо, бо його геніальна ідея вартує уваги. Відтак він запропонував Путіну відновити паромну переправу до Туреччини для транспортування зерна, якщо зернову угоду все ж не поновлять. За словами колаборанта, на окупованій частині Херсонщини вже зібрали 1,5 мільйони тонн зернових, і все це треба кудись вивозити. Так і народився геніальний план стратега-зрадника. Почуємо.
Сегодняшний день зерновая сделка уже отсутствует. Вот. Есть предложение возобновить, но торговый путь, который я еще когда работал мэром, в 2007 году мы запустили вот из Скадовского порта на Черном море до Зонгулдака, там есть город Зонгулдак, вот точка туда, да, и до Стамбула ходил паром. Паромная переправа работала, и более 1200 судозаходов иностранных было. Паромы брали на борт тиры, большие грузные автомобили, и, в общем-то, вот им или вокруг всего Черного моря надо было ехать, или с той стороны, или с той стороны. А тут напрямую всего 295 миль до Зонгулдака. Зонгулдак является городом побратима Херсона. Это единственный город в Турции, который добывает каменный уголь. Там есть шахты. И там есть порт. Если эту паромную переправу восстановить, сейчас ее действие, и тогда получается, что у нас путь новый появляется торговый, абсолютно новый, который по прямой быстро, там 20 часов всего. Я сам в том пароме пересекал Черное море, ну, прямо напрямую. И бывал в Зонгулдаке. Вот мы можем тогда вот эти дороги, которые здесь показаны, они могут перехватить ту часть, ну, кстати говоря, могу похвастаться, уже 1,5 миллиона тонн собрали зерновых. Ну, все равно земля, да, дает свои плоды. И их же надо транспортировать куда-то. Вот прямой путь. Возобновление вот перед встречей с президентом Турции, может быть, это.
Почули геніальний план від стратега-колаборанта Сальдо. І, пане Олександре, тут два запитання в двох аспектах хочеться у вас запитати. Перше, це як взагалі Сальдо допустили до Москви. І ми пам'ятаємо, чим закінчилася доля його дуже близького друга Стремоусова, який також пропонував Путіну різноманітні геніальні ідеї в його розумінні. Але, ще раз наголошу, що знаємо, чим закінчилося. Може, варто йому було би мовчати?
Ну, Сальдо він уже давно, і він сам це неодноразово заявляв, да, в ефірах, що він без охорони не ходить, він боїться сідати в свою машину. Тобто Сальдо вже втрачати нічого. Він дійсно сьогодні є законна, легітимна ціль для українських спецслужб. І він сьогодні абсолютно законно, легітимний людина, за яким, скажімо так, плаче українське правосуддя. Я не знаю, що перше з ним буде, хто його перше зустріне, український суд чи український спецназівець. Я думаю, що ну, для нього краще, щоб це був суд, тому що ну, довічне, але хоч живий, так? Це щодо його майбутньої долі. А щодо цих ну, бредових його ідей, ну, дивіться, Це ще от абсолютно зафіксували в прямому ефірі ще один кримінальний злочин. Так, це злочини, які стосуються крадіжки українського зерна, які безбожно вже другий урожай росіяни крадуть, продають на окупованих територіях. І знову ж таки, а ще й з цього роблять піар, так? І ця зустріч, вона чому допустили, це дійсно така чергова пропагандистська фішка, коли дійсно в ці окуповані сьогодні території, ми ж бачимо, там біднота, там люди бояться, там обстріли, там руський мір, нічого крім злиднів і біди не приніс, але потрібно ж показати картинку, да, що ніби добре, там.
Пане Олександре, але Путіну це навіщо? От з політичної точки зору, ну, якщо Путін здрібнів аж до сальдо, ну от тут навіщо цю картинку роблять?
Абсолютно логічно, дійсно, Путін, ну, показує якраз, да, що це територія Росії, що він дбає, що він батько нації, так, і що, власне кажучи, коли реальність є така, що, скажімо, там, навіть дивіться, навіть між тимчасово окупованими територіями, які вони вважають, що це вже є територія Росії, і тою територією Росії, яка була завжди, досі є кордон, і досі перевіряють паспорти, так, українців, які з окупованих територій їдуть на територію Росії. Хоча за їхньою логікою там кордону не мало би бути, так, бо це нібито вже одна країна. Відповідно, реальність абсолютно інша. Ці території, вони навіть, не кажу вже де юре, навіть де-факто є окупованими, але не є територією Росії. Але Путіну треба показати, що це от, ну, він переймається, що там на Далекому Сході, зараз він переймається тим, що там на нових територіях, тому це ні, йому це потрібно от, показати, що він там батько нації, що це він дбає про ці захоплення. Хоч, повторюся, це нічого спільного не має з дійсністю, але ну, російський телевізор і дійсність – це ну, давно теж абсолютно різні галактики.
Угу. Пане Олександре, от що потрібно нам, це повернення українських територій під наш прапор, під український суверенітет, під управління українською владою. Випали із графіка, так прокоментував терміни деокупації Криму голова української розвідки. Заявив, мовляв, події розвиваються повільніше, ніж мають бути за всіма розрахунками. Він пояснив, що прогнози розвідки базуються на фактах, цифрах перебігу подій, прогнозах щодо показників економіки тощо. Але реальність на полі бою виявилася менш інтенсивною, ніж сподівалися в той момент. Глава ГУР Буданов наголосив, що попри це нинішній рівень бойових дій на території Криму не порівняти з 22-м роком, а тим паче у період із 14-го.
Пане Олександре, ось тут хотілося б з вами поговорити в наступному аспекті, саме ось таку, але в гарному розумінні цього слова, боротьбу між ГУР і боротьбу між СБУ. Тому що Буданова ми не чули досить таки давно, так? І ось бачимо ось подібні заяви, ось такі признання, так?
Тут я навіть сказав би конкуренція, такий спортивний інтерес, хто швидше досягне необхідного Україні результату і чиї зусилля виявляться більш результативними, більш ефективними і більш ефектними водночас, тому що інформаційний вплив і політичний вплив тут не можна відкидати.
Так.
СБУ показує дрони надводні, ГУР показує спецоперації. І Кирило Буданов дійсно говорив про, ну ми пригадуємо це, про літо у Криму, але от зараз констатує, що так швидко не вдається, не вдалося, але ми планомірно працюємо.
Ну, дуже добре, що вже, знаєте, голова ГУР, по-перше, менше дає обіцянок. Насправді, він ефективний абсолютно на своєму місці, але дійсно, ну, очевидно було, що так легко до Криму це не буде легка прогулянка, навіть не володіючи якимсь масивом розвідданих, ну, а навіть з відкритих джерел зрозуміло, що, ну, скажімо так, трошки, трошки погарячився він там, коли казав про прогулянку по набережній Ялти ще цього літа. І бачите, ну, треба обережніше ставитися до таких слів, і, я думаю, висновки відповідні зроблені. А те, що дійсно сьогодні є оця добра конкуренція між ГУР, між СБУ по спецопераціям на окупованих територіях або в глибокому тилу. Ну, слухайте, якщо від цієї конкуренції виграє Україна, а виграє Україна, так, то, як кажуть, най буде. Ну, але, ну, щоб дійсно в цих, скажімо, таких, в цих змаганнях, да, все-таки залишалася холодна голова. І, звісно, не всі операції успішні, це ж тому і спецслужба, да, але навіть те, що вже зроблено було СБУ, там, коли ми реально зараз в Чорному морі робимо те, що хочемо, так? Хай не все вдається, і це те, що Росія вважала, що Чорне ледь уже не внутрішнє російське море, тим більше там північна частина Чорного моря повністю контролюється Росією, і на цьому це була така, знаєте, одна ще з пропагандистських кліше, да, ще одним стовпом, на якому трималась російська пропаганда. І
Українські збройні сили СБУ спростували ось цей момент за допомогою, зокрема, українських надводних дронів. Пане Олександре, я дуже вам дякую за розмову. Час наш в ефірі вичерпується. Маємо ставити крапку. Олександр Черненко, політичний експерт, народний депутат восьмого скликання, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.